Привіт, друзі! Це канал MAXIMUM і ми на водоймі Підкова на змаганнях «Осінь на Підкові». Це завершальні змагання цього сезону. Зібралося 14 команд, на жаль, 15 не зібралося, але зібралося 14. І що, все дуже добре склалося. Моя жінка Діана витягнула зону С, ще й 13-й сектор, на якому ми декілька місяців назад були на тренуванні. Хороші ми там стояли.
Я знаю.
І досить непогано відловилось, там відео вискочить вам, коли це було. В общем, все, відмаркерились, закинулись. Завтра в 7 ранку старт змагань. Ось. І 4 доби незабуваємих, незабутніх <laughs> моментів рибальства, виважування крупної риби і неперевершені емоції. Дякуємо ЗСУ за те, що маємо можливість рибалити. Все буде Україна, дивіться нас, якщо ви це дивитесь, є риба на цьому відео. Так, що ми можемо зробити по логістиці?
Ти хочеш? Ти їсти хочеш? Це наша киця. Киця Бойл. Ти будеш Бойл. Зараз їсти домой.
Треба подумати.
Ти така красива.
Він це на старт буде. І дві кукурузи. 70 гривень чого не взяти. Ось.
Ну, дійсно.
Так буде. Ну, коротше, 45 кг десь у нас корму. Побачимо, що звідти буде видно.
Скажи два слова.
Добрий ранок.
Два слова.
Добрий ранок, сказав. Через 6 хвилин старт наших змагань, які будуть тривати 4 доби. Так що вболівайте за нас, друзі. Щоб ми зайняли в нашій зоні перше місце. Це головне. Якщо нам це вдасться, то ми можемо позмагатися за перше і друге, і третє по всій водоймі. Тому нам треба обійти 3 команди. Противників недооцінювати не можна, тому ми хочемо віддати должне всім нашим суперникам, сказати, що вони всі молодці. І хочу, щоб була равна битва, а переможець буде один, як завжди. Па-па. О, старт.
Вітаю.
Старт, друзі. Так.
77. 77, 80, 82, 55. Ну, типа да, але... Так. Друзі, у нас покльовочка. Перший у нас був схід. Це покльовочка, хороша риба, паровозик. Мені встиг добіг, я побачив, як піднявся схід, я зразу підсів. Оце змагання.
Клас! Такий красивий.
Два десятки, 8,5.
Ну і
Що ж, дорогі друзі, 3 часа, третя година дня. У нас пройшло зважування і результати невтішні. В нашій зоні завжди нема риби. Ми зловили одну рибу на 8 кілограмів 20 грамів. Ще у нас був один схід. А ті ж команди зліва, моя зона 15, 17, 18 сектора, вони з нулем і там щось у когось пікало, у деяких навіть нічого не пікало. В зоні А дві команди з рибою і в зоні Б дві команди з рибою. Вітер страшенний, на водоймі твориться непонятно що, і передають, що ще 3 дні будуть такий самий вітер, така сама погода. Будемо працювати, будемо робити все для того, щоб виграти ці змагання і записати файний контент. Дивіться нас. Прикинь, так. Ого, амур. Амур голодний. Встань. Встань.
Ай.
Не зачет. На, падло, там будуть виники попадло. Ну да.
Це ж не флипсинг.
Ну.
Риба має значення.
О, 2,5. Це ще нормально. О, це ще менше.
2405.
<laughs> На плітні забув?
490.
Да. Ну, і все. Ну, рибка така, я тобі скажу, поначалу ще... Ой. Поначалу краще йшла.
Що там, Макс, покльовка?
Дивіться, у нас клювання, нарешті ми роздуплились з ближняком. Ось клювання. На що не пам'ятаю, але... А! Ще й, по-моєму, на дудібець. Хоча не факт. Побачимо зараз. Клювання роздуплили.
Як іде?
Ближняк іде, ну, странно. Я думаю, що риба невелика. Думаю, десь тройка, четвірка, таке щось. Може амур. Якщо амур, то тоді це великий амур. Саме головне, аби то був не товстолоб. І ми все-таки, мабуть, зараз є шанс нас здати все-таки рибку.
Я теж хотіла сказати, але витягни спочатку.
Але да, спочатку треба витягнути. Тузик, Толік. О, шоклідер вже бачу, Толік.
Да, я теж.
Що? О, то нормальна рибка, чуєш?
О, то гарний.
Ні, я четвірка стопудово.
5 хвилин.
Ох, додає нам ще бали. Пливе далеко-далеко до своїх родичів.
Хай близенько.
Друзі, у нас знову клювання. І це не може не радувати.
Скільки пройшло часу?
Ну, десь, може, година. У нас поїхала палка з іншої сторони зовсім. Ця палка, коли ніколи не їхала ще синя, вона поїхала. Рибка, ну, десь, я думаю, 5 точно. Паркуй, паркуй, паркуй. Вася, стой! Амур 5+! Ти що, це бивень? Я таких амурів не ловив. Тільки ти плив.
9740.
О, хорошенький.
Чудово.
Майже червончик. Давай быстренько. Друзі, ось 9700 рибка.
9700 з ночі зайшла до нас і уходить від нас.
Файна рибка 9700.
Ой, який толстий.
Подумай про це.
Под вивоздку уходив, короче. З одної точки гарний.
Який гарний.
Заліз вимочку
Давай.
Великий жирний.
Поїхала паличка, експериментальна точка. Без корму. Рибка невеличка, але є.
А, тут совсем тузик. Мне кажется, даже отпускный.
Зачетний. Це зачетна рибка, зачет.
Зачетный?
Ми не знаємо, що він ще зачетний або ні. Ми його в мішок кинемо все одно.
А можно так?
Звісно. Суддя розбереться, зачетний він чи ні. Суддя розбереться. Хлопці забирають слова обратно. Молодець. Красавчик.
Вот такая рыба.
З-під нас, бачиш, взяли.
Класс. Гарно.
Зайшла тільки що рибка, знімали, дуже сильний вітер. Десь четвірочка зайшла. Це дуже добре. Четвірочка до четвірочки, четвірочка до четвірочки. Нормально буде. Ще один коропець кілограма на 4.
Отак.
Так, це третя доба. Короп. Бешений.
3500.
Знаєш, 3 з чимось.
Ні, легенький, маленький.
Малесенький.
Маленький, да?
Кіло 605.
Yes.
<laughs>
Ти за штативом знову ти перевертайся.
Ні, ні, ні.
За штативом.
Ні, я буду знімати по-другому. Не виходить у нас поставити заново.
Друзі, у нас розпочалось якесь Ельдорадо. Друзі, у нас якесь розпочалось Ельдорадо, їдемо паузу. Немає змоги дуже сильно знімати, дуже сильно вітер. Зараз заїхала рибка 5 плюс 100%. Діана буде підсачити. Може, ти його сховай цей штатив, бо тут
Ні, ні, все. Все?
все. П'ятірочку рибка. Знову клюнула. Це все добре, змагання йдуть. Давай 5.
Давай.
І ловимо, я слухаю.
Все.
2 260. Короп, короп.
Дякую.
Погода сьогодні люта. Да, Максим?
Та люто, ви що, капець, шторм. І ми ще й програємо зону вже.
Ось такий депресив. Ось так.
Наші суперники сьогодні ночі відловили, 7 риб здали.
Волни.
Переганяють нас на 10 кілограм, на 15 вже.
То Максим, коротше, розстроївся, вже не хоче нічого робити. Вже в нього депресуха, да?
Ідемо звідси, ну його в баню.
<laughs>
Валим звідси, валим.
Да, йду я. Що там, Максим?
Клювання. Тільки що казав, що нічого не клює, клювання.
Клювання. Ще й навіть з палатки не хотів виходити. <laughs> Да, Максим?
Жінка каже, що опускає. Вийшов, не опускає, не опускає, потім різко як опустило. Рибка ненормальна вроді.
Трошки настрій, да, з'явився, Максим.
З'явився, да.
Рибку зловили і трошки настрій з'явився.
Друзі, у нас вечірнє клювання. Така рибка зайшла десь. П'ятірочка десь до 6.
5,50. 4, 10.
Кілограм.
А в них було.
3690. Ще може бути таке, що
Даже десятки не набрались, да?
двадцятки, да. 3 690.
4,680.
Итого, ну, чуть больше 16 килограммов. 20 риб, 100 кілограмів десь. Підрахуємо, звісно, це, але ми не перемогли в зоні С, тому зараз їдемо додому.
Десь так.
Коротше, ми, друзі, на жаль, завдяки тому, що зловили третю ніч, ми не зловили нічого. Хлопці з 17-го сектору зловили 50 кілограм. Вони вирвались вперед. Я не знаю, що вони там зараз дають, але ми програли, я думаю, кілограм в 15. Поки що ми йдемо, ну, ще не знали, якщо в них немає зараз риби, якщо в них немає зараз риби більше, ніж 7930, то ми остаємось хоч щось приємне по 5 крупним рибам в цій зоні. Типу.
А що це нам дає? Нічого.
Нічого, ну, типу, все одно ми там. <laughs> Утешительно що-то, да.
<laughs> Ну да. А які, назви, які в нас 5 крупних риб?
У нас 5 крупних риб, сейчас скажу.
Амур 11230, короп 9740, 8730, 8020 і 7930. Майже вісімка. Ось так от.
Ну і ще плюс безліч риби. Загалом скільки риби?
Да, 20 риб, 20 риб, да, загалом.
20 риб загалом.
102,5 кілограма у нас.
Ну, файно.
Да, у хлопців, ну, навіть ми їх не перебили, в них вже було 108 800 на вчора на вечір. Ось, але ми все одно трошки попрацювали, ну не трошки, так як завжди, і зловили 4 рибки. Ось. Отак от одна ніч. І ми за одну ніч ми вигравали на 30 кілограм. За одну ніч ми почали програвати 23 кілограми. Ось так. Ні, брешу, не 23. 5 кілограм ми програвали, але за вчорашній день ми здали одну рибку чи дві? Одну рибку. А хлопці здали парам-парам 4 рибки. І ось вам і результат. Я впевнений, що вони ще щось там взяли нормально.
Та все.
Але от таке, друзі. Хто там що буде дивитися, я не знаю, чи ми це виставимо. Я думаю, що щось виставимо. Приємного перегляду. Вибачте, що не перемогли. Але то для нас дуже-дуже великий, великий досвід цих змагань. Так що дякую вам всім, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Слава Україні! З Богом, до побачення.
<laughs> Скільки доказ. Доказ, що ми вписались в час.
У нас клювання, хлопці!
Ми встигли, в мене навіть відео є.
Жняк. Важка риба.
Важка риба. Так, я беру пацак.